Природний газ був і є єдиним гарантованим джерелом енергії для українців навіть в умовах війни. Для нас важливо, аби ніхто не залишився без опалення під час можливих знеструмлень взимку. Тому група «Нафтогаз» ініціювала програму «Зігрій». Ми закупили зарядні станції для соціально вразливих родин і, зокрема, у прифронтових регіонах. Завдяки цим пристроям можна заживити електрозалежні газові котли навіть за відсутності електрики, таким чином бути з теплом за будь-яких обставин.
Всеукраїнська програма «Зігрій» націлена на те, щоб забезпечити близько чотирьох тисяч сімей безперебійниками. Ці зарядні станції підключаються до газових котлів, що забезпечує їхню автономність під час відключень світла. Це дасть можливість пройти цю холодну зиму з відключеннями трішечки комфортніше. Зазвичай благодійний фонд «Енергія перемоги України» допомагає Збройним силам України та військовим. Проте ми не могли пройти повз такої важливої соціальної ініціативи групи «Нафтогаз». Ми дякуємо партнерам, що ми маємо можливість робити такі масштабні речі.
Добробат долучився до цієї важливої соціальної ініціативи, бо ми розуміємо, як важко буде подолати цю зиму. Ми з нашими партнерами розвозимо, роздаємо накопичувачі і також навчаємо людей, як їми користуватися. Для маломобільних груп населення ми розвозимо, роздаємо прямо в них по оселях і також навчаємо, як ними користуватися. Потрібно підтримувати Збройні Сили України, але не менш важливо підтримувати людей, які цього конче потребують.
Попереду на нас чекає складна зима, але разом ми подолаємо всі труднощі, обов'язково зігріємо країну.